661 рік з дня заснування Вінниці відзначили у вихідні. Чимало розважальних та спортивних локацій розгорнули в парку імені Миколи Леонтовича. Також вінничани вчились робити штучне дихання, робити правильну перев'язку, показували свою роботу піротехніки та кінологи екстрених служб.
Перетягнути за допомогою тросу рятувальний автомобіль, перемістити 110-кілограмове колесо та врятувати людину з-під завалу. Таку смугу перешкод проходили ДСНСники, аби визначити кращого рятувальника міста. Так у день народження міста показали свої вміння та сили бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Зараз фігурують жарти, що типу ви там трошки будьте повільніше, щоб ми були з вами хоч більш-менш на одному рівні. Звісно, нам ще до хлопців далеко, потрібно багато чому працювати. Це неабиякі зусилля.
Зовсім трішечки залишилося.
Спорт обов'язково має бути присутнім в нашій професії.
На площі Водограю, де проходили змагання, рятувальники розгорнули і безпекове містечко, де вінничани могли більше дізнатись про вибухонебезпечні предмети та як себе поводити, якщо натрапиш на бомбу або міну.
Розгорнуто безпекове містечко, одним із етапів якого буде забезпечення показ тих чи інших напрямків діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій, в тому числі буде проводитися змагання на кращого рятувальника.
А медики товариства Червоного Хреста провели майстер-клас містянам по наданню першої медичної допомоги. Лікарі показали, як діяти, коли людина поперхнулась і перестала дихати.
Ми беремо ладоню, м'якою частиною кладемо її на тіло людини. Руки в нас максимально випрямлені, ноги на ширині плечей, і ми робимо 30 натискань на грудну клітину. Отже, раз, два, три, чотири.
Цьогорічний день народження міста було зосереджене у центральному парку.
Вітання нашим Збройним силам України шаленими оплесками нашої вдячності за те, що вони відстоюють наше право на мирне майбутнє життя. Святом, дорогі вінничани!
Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.